Поговоримо з вами про сімейний бюджет. Які взагалі підходи до сімейного бюджету існують? Боже, та як взагалі так можна? Абсолютно за кожну витрату може бути привід посперечатися, підібрати якесь рішення, яке влаштує двох партнерів. Вже, може, в когось і не два партнери, ну це вже таке. Ми слухаємо і ми не засуджуємо. На жаль, чи на щастя, не знаю, люди не вміють читати думок інших людей. Це не станеться от з першої розмови. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. І сьогодні поговоримо з вами про сімейний бюджет. Знаю, що тема багатьом буде корисна і цікава, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб YouTube розумів, що це відео корисне, і пропонував його більшій кількості глядачів. Тема фінансів в родині, знаю, дуже непроста. Багатьом людям незручно, некомфортно про це говорити. Люди не знають, як взагалі почати ці розмови. І тому сьогодні поговоримо про те, а які взагалі підходи до сімейного бюджету існують, і ви після перегляду зможете зрозуміти, а що підходить конкретно вам. Будь ласка, коли ви будете дивитися зараз це відео і почуєте, як це працює в деяких людей, у вас може виникнути думка: боже, та як взагалі так можна? Давайте, от є в контенті зараз такий, знаєте, жарт ходить, принаймні в момент запуску цього відео. We listen and we don't judge. Тобто ми слухаємо і ми не засуджуємо. Так і ви, будь ласка, майте на увазі, що це просто теоретична частина, я вам намагаюся показати, як це буває в різних людей. І якщо це не підходить конкретно вам, це окей, тому що персональна фінансова грамотність, вона на те й персональна, щоб бути достатньо індивідуальною, да? І підходи різні можуть комусь підходити, а комусь ні. Це окей. Отож, загалом є три категорії підходів до сімейного бюджету. Перший сімейний бюджет – це роздільний. Коли у чоловіка свої гроші, у жінки свої гроші, вони домовляються про сплату, наприклад, там в якихось пропорціях спільних сімейних витрат і живуть кожен на свої гроші. При цьому, коли ми говоримо про якусь пропорцію витрат, часто буває таке, що платять п'ятдесят на п'ятдесят. Але більш грамотні і свідомі люди розуміють, що якщо рівень доходів в різних партнерів в парах різний, то платити п'ятдесят на п'ятдесят рідко коли гарна ідея, бо у когось із партнерів, той, хто заробляє менше, це викликає величезну кількість напруги, тому що, наприклад, там більшу частину своєї зарплатні треба віддати за половину орендної плати за квартиру, яку люди винаймають разом. І це людині не дуже подобається, і часто цей з партнерів просто не може про це там спокійно поговорити, бо чи соромно, чи незручно, чи взагалі не зрозуміло, як взагалі про це почати говорити, да, з якого дива раніше мені це було окей, а тепер раптом не окей. Ну, розумієте, там багато в людей іноді буває думок в голові. Але більш свідомі і фінансово грамотні люди, вони підходять до е, такого пропорційного варіанту, коли визначають, наскільки відрізняються доходи кожного з партнерів, і визначають, що, наприклад, орендну плату за квартиру, яку ми разом винаймаємо, сімдесят відсотків буде платити той з партнерів, хто заробляє більше, а тридцять відсотків буде платити той з партнерів, хто заробляє менше. І сходяться на ось такому варіанті. Тут люб'язно вам нагадую знову про підхід We listen and we don't judge. І, звичайно, що ось такий роздільний бюджет, він підходить далеко не всім. І це окей. Тут питання в тому, що так в родинах буває, і ви маєте про це знати. Другий варіант – це повністю спільний сімейний бюджет. Як це виглядає? Всі доходи, які є в кожного з партнерів, потрапляють на спільний банківський рахунок, або, якщо це готівка, то спільну тумбочку. І звідти люди витягують гроші на витрати і на свої там особисті, і на спільні сімейні. Таким чином, коли ми говоримо, наприклад, про спільний банківський рахунок, кожен з партнерів має доступ до абсолютно всіх операцій фінансових, які відбуваються на цьому рахунку. І таким чином у людей, знаєте, ніби як немає власного простору от в цьому сімейному бюджеті, тому що абсолютно за кожну витрату може бути привід посперечатися, поговорити взагалі в доцільності подібних покупок. Да? І теж такий тотально спільний бюджет сімейний теж підходить не для всіх, але так теж люди часто роблять, бо є люди, яким навпаки це подобається, да? І це добре. Тобто кожна людина має право хотіти того, чого хоче. І тут питання виключно в ефективності комунікації, щоб люди могли між собою про це поговорити і озвучити, що їм підходить, що подобається, а що ні, і підібрати якесь рішення, яке влаштує двох партнерів. Вже, може, в когось і не два партнери, ну це вже таке особиста справа, знаєте. І третій варіант бюджету – це так званий спільно-роздільний бюджет. Це ситуація, коли кожен з партнерів більшу частину своїх доходів кладе в спільний бюджет, на спільний рахунок або готівкою приносить там в місце, де зберігаються гроші. І вони для спільних якихось там сімейних витрат використовують ці спільні гроші, але і в чоловіка, і в дружини, в кожного з партнерів є окремі гроші, які вони витрачають на власний розсуд, і ніхто про ці витрати іншому з партнерів не звітує і іноді навіть не розповідає. Це підходить людям, які хочуть мати в питанні фінансів трошки більше свободи, але при цьому відчувати, ну, от знаєте, таку єдність, що взагалі-то чоловік з дружиною – це, ну, спільний союз, люди, які мають як пара спільні якісь плани, спільні витрати і взагалі-то спільне майбутнє. І от ось така формула спільно роздільного бюджету добре працює для людей, які шукають якесь таке компромісне рішення. Зізнаюся чесно, у нас з чоловіком це якраз ось така спільно роздільна варіація на тему сімейного бюджету, і нам це дуже підходить зараз, тому що в кожного з нас є свої якісь вільні гроші, але при цьому ми і маємо ось цей такий спільний бюджет, яким користуємося на спільні наші сімейні витрати. І таким чином це дозволяє, знаєте, і подарунки один одному спокійно дарувати, тому що ми можемо дозволити собі з ось цих власних коштів подарувати один одному нормальні класні подарунки, і при цьому інша людина про це не дізнається. А не, знаєте, оце купити зі спільної картки подарунок і потім сповіщення з банку спалить взагалі всю цю ідею і сюрпризу не вдасться. Отож, прослухавши зараз ці три варіанти, будь ласка, оберіть той варіант, який підходить конкретно вам, і спробуйте для початку з партнером про це поговорити. Увага! Обговорювати сімейні фінансові питання можна і варто ще до того, як ви взагалі-то станете родиною, до того, як ви підпишете офіційні папери про одруження. Говорити про це варто, якщо в вашому шлюбу ще там рік-два, і ви тільки вибудовуєте ось ці всі свої сімейні процеси. І про це можна і варто говорити, якщо ви понад десять років вже в шлюбі, але щось вас, наприклад, не влаштовує, або якась формула для вас раніше працювала, а тепер, завдяки тому, що обставини змінилися, щось вас не влаштовує. Ефективна комунікація передбачає, що ви говорите переважно через я-повідомлення. Мається на увазі не ти забагато витрачаєш, а коли я бачу наші сімейні витрати, я з цього приводу думаю ось це, відчуваю ось це, і мені стає там страшно, я тривожуся або ще щось. Да? Ви говорите про себе переважно. І тільки потім, після того, як проговорили все це через я-повідомлення, ви кажете, я була би тобі дуже вдячна або вдячний, якби там наступного разу це було ось так, по-іншому. І кажете, як би ви хотіли, щоб це було. На жаль, чи на щастя, не знаю, люди не вміють читати думок інших людей. І тому доводиться вчитися говорити повними реченнями, словами через рот. Розумієте? І якщо ви хочете щось, в тому числі в питанні фінансів в родині, змінити, Треба про це людині сказати. Людина не зобов'язана. Ну і так все зрозуміло. Знаєте, оці фрази? Так це не працює. Хочете щось змінити, говоріть про це. Важливо розуміти, що ефективна комунікація, особливо в темі грошей, яка така дуже тригерна, це м'яз, який варто прокачувати. Це навичка, яку варто тренувати. Тобто це не станеться от з першої розмови. Як тільки ви розумієте, що накал, да, от емоційний в моменті, коли ви говорите про гроші, починає градус підвищуватися, вчіться брати паузу для того, щоб не переходити, знаєте, на якийсь там чи крик, чи особисті образи. Це не допоможе вашій родині, це прям точно. Тому вчіться брати паузу, але дуже важливо, після того, як ви паузу взяли, до цього питання повернутися, щоб не було такого, що ваша розмова кожного разу починається, знаєте, доходить до якогось там накалу пристрастей, і потім ви ніколи вже до цього моменту не повертаєтеся і, відповідно, не можете завершити цю розмову взагалі ні на чому. І тому дуже важливо розуміти, що це процес, і якщо ви будете підходити до цього питання як до ще однієї важливої сфери, яку вам важливо просто проговорювати, то так чи інакше кількість спроб поговорити про гроші перейде в якість. І так чи інакше ви знайдете спосіб, як організувати це в вашій родині і як говорити про це максимально спокійно, тому що гроші – це щоденна складова нашого життя, і, відповідно, дуже важливо навчитися говорити про це із людиною, з якою ви створили родину і бачите ваше фінансове майбутнє. Щиро бажаю вам, щоб це майбутнє було успішне і щасливе. Якщо маєте будь-які питання з приводу фінансового плану, чи бюджету, чи сімейного бюджету, пишіть в коментарях, будемо розбиратися або в коментарях, або зніму про це окремий випуск на каналі. На цьому з вами прощаюся. Дуже рада була з вами сьогодні побачитися і до зустрічі вже наступного тижня. Па-па!